Це фото з полоненими, яке ви закидували в Інстаграм, наробило дуже великого шуму.
Е, так, да. Ну, тут насправді треба розуміти, що здебільшого, я б сказав, вісімдесят відсотків полонених, яких беруть у напрямку там Бахмуту, це все м, в'язні. В'язні, яким запропонували свободу за півроку служби. То списання всіх їх там а, статей, які були. І ось безпосередньо людей, яких там віз я, там вони були всі розкидані по Росії, і Уфа, і Тверь, і там і Зауралля якесь. Всі за статтями. Коли їхали, вони навіть не могли сказати, скільки вони часу провели. Ні, скільки часу вони провели в цих таборах, вони сказали, але вони навіть плутали місяці. Чи в них то октябрь, чи то ноябрь, де раніше, вони не знали. Ну це... І це б'є найбільше, тому що ти розумієш, що вони все одно ж вбивають когось, а вбивають вони не таких, як вони.
Вони розуміють взагалі, за що вони воюють?
Вони воюють за те, щоб не сидіти за ґратами, все.